Доброго дня, шановні! Радий вас всіх вітати на каналі. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуйте, ставимо лайки, пишемо коментарі. Я всі коментарі читаю, намагаюсь відповісти на всі. Але, ну, якщо десь щось пропустив, комусь не відповів, вибачайте, бо коментарів чимало, буває, десь загубиться і не видно потім, що ви писали. Так намагаюсь переглядати ці всі коментарі і відповідати вам на них. Також дякую за поради, які в минулому відео люди мені давали. І хотілося б підняти таке питання, як, які ж породи найкраще використовувати для відгодівлі наших е, свинок. Які породи краще йдуть в рості, які породи будуть найбільш продуктивними в нашому господарстві чи в вашому. Буду говорити із своїх власних спостережень, можливо, хтось з цим не погодиться. Можете написати свою думку, можливо, я в чомусь помиляюся. У нас безпосередньо на відгодівлі стоїть чотирьохпородний гібрид. Тут помість породи. Батько у нас Кантор. Це двохпородний гібрид, ще раз повторюся, дюрок з п'єтреном. Ну, тут у нас більша помість п'єтрена, так як е, його мамка була кантором і покрита була п'єтреном. А мам... Ось наша мамка, двохпородна ландрас з макстером. Досить непогано вона справляється зі своїми обов'язками. Е, хоч і кажуть, що макстер — це батьківська лінія, але якщо вона з помісю ландраса, так як ландрас являється материнською лінією, досить непогано все виходить. Так що не всі, не завжди буває все за правилами. Побачите моменти, коли у Васі в сараях грязно, ще не почистили. Зараз будемо з цим справлятися. І при помісі таких порід ми отримаємо ось таку відгодівлю. Що стосується материнської лінії, найкраще, як на мене, використовувати породи Велика Біла або Ландрас. Вони вважаються як материнська лінія, і з-під них виходить досить непогане потомство. Ну, як бачите, і Ландрас з Макстером також дуже непогано. Такий маємо результат, навіть без використання преміксів. Як на мене, досить гарно. Дюрок це взагалі не є материнською лінією, вони є малоплідними. Ну, в мене не було якби цієї породи, як в мамках. У мене була мамка Кантор, то я вам скажу, також не є, як на мене, хорошими мамками. Привела вона мені сім поросят, ледве-ледве відкормила. Молочність також слаба, малоплідність і так далі. Нічого доброго я там не замітив. Після першого поросу мамка пішла на м'ясо. П'єтрени, ну за п'єтренів я вам як материнська лінія нічого не скажу. В мене п'єтренів мамок не було. З отзивів кажуть, дуже тяжкі в них опороси. Хоча дивлюся, деяких блогерів показують, що досить непогано. Ну, якщо вам поросята потрібні на відгодівлю, то найкраще використовувати як материнську лінію ландрас або кебешку, тобто велика біла. І покривати, як на мене, найкраще кантором або тим же п'єтреном, Макстер. Ну, Макстер є такі виводки, під них або поросята дуже й дуже мілкі виходять, або дуже й дуже крупні. Так що первістку як не бажано покривати, як Петреном не варто, Макстером не варто. Первістку, як на мене, краще всього покрити тим же ландрасом. Щоб не ризикувати і не отримувати надтяжкі опороси, а надтяжкий опорос буває вплине на те, що потім свиноматка отримує больовий шок, кидається на поросят, розриває і так далі.
Вже второродку можна покривати. Особисто моя думка з цього приводу, ну я ж говорю, е, Дюрок, Петрен, Макстер, ну і там дуже й дуже багато пород, яких можна використовувати як відгодівлю. Відгодівля це одне, материнська лінія це зовсім інше, батьківська лінія це третє. Найкраще розвиваються трьох-чотирьохпородні гібриди, якщо мова вже йде у нас про відгодівлю. Нічого іншого я в себе як кантор, п'єтрен не використовував як батьківську лінію. Була якось у мене на господарстві одна свиноматка еф один. Ну, я вам скажу, нічого прям там такого особливого в них я не помітив. Можливо, такий випадок просто склався, що не досить гарна. Так же само і з усім іншим. Якщо це вважається еталоном, це не значить, що воно завжди у вас буде все добре. Ну, лежить той кабанчик, що ми в минулому відео про нього показував, розказував, поки що живий. Мабуть, все ж таки послухаю ваші поради і нехай вже який є, но піде він під забій, це буде краще, ніж повністю його втратити, його заб'ють тут до смерті. І нічого потім взагалі. Так, можливо, з ним хоча б в нуль вийдемо, а так втратимо повністю. Дуже було б цікаво почитати, що ви думаєте по приводу, які породи найкращі для відгодівлі. Ну, у нас тут е, більш розповсюджені, я ж кажу, петрени, дюрки таке, макстери. Так що якось так, друзі. Продовжуємо очікувати наше зерно, яке ми замовили. Доочікувались до того, що в нашому міні-складі залишилось кілограмчиків тридцять зерна. Зараз буду пригати в машину та їхати хоч щось підкупляти і шукати, де що можна придбати. Тому що зв'язався все ж таки з нами сьогодні наш фермер. Сказав, в складі в мене нема нічого, з машиною щось не виходить. На мене не розраховуйте.
Можливо, п'ятого-шостого березня підвезе. Ну, більш ми йому дзвонити настаювати не будемо, позвоне, що везе, добре, хай везе, заберемо. Так що, друзі, якось так. Не треба отак ось доводити до такого, як у нас, що взагалі пусто. Щас тепер в попихах буду брати дорожче, чим можна його було би взяти. Також наші мамочки зараз перейдемо, покажу, готуються вже потихеньку до опоросу. Ось ця дівіця у нас буде скоро пороситися. Опорос у нас стоїть на п'ятнадцяте березня. Живіт у нас уже опускається. Зараз попробуємо якось перемістити, щоб... О, так, сосочки у нас опухають уже, живот опускається. Скоро в нас буде ляля. Ось так показує вам. І ось ця мадам також у нас готується вже до опоросу потихеньку. Скоро все буде у нас гаразд. Також п'ятнадцятого березня. Два опороси будемо приймати в один день. Це є досить добре, так як по тій дивлюся, там, мабуть, буде забагато плодів, а по цій дивлюся, вона така мініатюрна, що може штучок шість-вісім буде. І, ну, якщо розділимо на дві мамочки, щоб зробимо, як кажуть, мачуху. Думаємо, буде все гаразд. Бачите, тут животик невеличкий, також опускається. О, ще одне яєчко нам знесли. Це молодка якась перша, мабуть, знесла розміром як перепелине. Це є добре, значить скоро буде іще більше яйок. Ну, а це я в минулому відео говорив, підтвердилося, все в неї гаразд. Зараз треба буде її перерахувати, поставити їй дату опоросу, коли, щоб розуміти, потім можна було підрахувати, коли її вакцинувати і так далі. Проводити з нею певні процедури. Малеча наша потихеньку підростає. Все в неї гаразд, діарей немає, нічого немає. Перейшли вже на повноцінний корм, все, ямку пройшли. Ну і тепер активно почнуть набирати вагу. Знову ж таки, це чотирьохпородка, в них папка, знову ж наш Кантор, мамка Ландрас з Макстером.
Напишіть мені, які породи на відгодівлі використовуєте, які маєте результати на цьому. Ми маємо ось такі результати без використання преміксів, ще раз повторюся. Їм на сьогоднішній день шість місяців і декілька днів. Де більших двох ми вже від, відсіль прибрали на м'яско. Ну, і є тут такі ось екземпляри. Це ось один з найменших стоїть. Воно може так вдалечині і ті кажуть, це менше, але ні, то воно так камера передає. Чорнуха наша перегуляла. Не знаю, також будемо дивитися. Ну, чотирьохпородку, може і покриємо її. Будемо пробувати іскусственно. Хто, напишіть мені також дуже інтересно, чи хтось покривав чотирьохпородних і чим її покрить при цій даній. Ну, я думаю, якщо додати вже п'яту сюди якусь породу, це вже буде взагалі якась сільська дворова свиня. І нічого оптимального з цього не вийде. Тобто, я думаю, якщо й покривати її, то вибирати якусь із порід, яка в ній присутня. Встав, він уже хромає, бачите. Не будемо його мучити. Мабуть, вибрали день, коли щоб і дружина була вдома, могла допомогти мені. Хоча з таким кабаном тут особої помощі ніякої не треба. четвертого числа відправиться він у нас на Радугу. Не будемо його ні мучити, не ризикувати. Випробовувати долю не варто. Ще раз повторюся, так може хоч в нуль з ним вийдемо. Ну і на цьому будемо завершувати це відео. Всім дякую за увагу, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші підписки. Всім на все добре, все буде гаразд і у вас, і в нас. До нових зустрічей.